Всіх вітаю на YouTube каналі Світ розпаковок. Сьогодні ми почнемо розпаковку з китайського сайту Pinduoduo з таких чорних, класних зручних легінсів. Їх ціна 380 гривень вже разом з доставкою. Вони дуже якісні та зручні. Далі у нас іде така яскрава кепка від New Era. Вона йде з усіма лого, з усіма наклейками, логотипами. Дуже якісно зроблено. Ціна 311 гривень. Тут у нас хітова ковбойка Панама від Miu Miu. Ціна всього 344 гривні. Дуже плотний джинс. Усі бірки. Можна носити як ковбойкою, так і панамою. Дуже якісно. Тут у нас класична біла кепка. Ціна 350 гривень. Далі я замовила на подарунок ось таку каблучку. Є проба срібла. Ціна 283 гривні. Разом іде ще така серветка для чистки прикрас. Це у нас щось для павербанку робити самому, я навіть і не знаю, що це. А це у нас трендова спідниця леопард. Ціна її 301 гривня разом з доставкою. Вона легенька, на резинці, якість нормальна. Далі у нас посилка. І це у нас серветки для чистки прикрас, золота та срібла. Береш одну серветку та чистиш прикраси, і вони стають як нові. Це у нас така рамка. Можна зробити такі лапки вашого улюбленця домашнього. Це у нас проводи. Це я замовила ще кришку для свого Стенлі. А це у нас різні прикраси на трубочки, щоб їх закривати, і вони були завжди чисті.
І це для снеків, чіпсів. Ось так виглядає. Дуже зручна штука. Це у нас стік від натирання від Компіт. Ціна 109 гривень. І це у нас для п'яток пом'якшувач. 170 гривень. І це я ще замовила теж для Стенлі. Такі трубочки многоразові. В такому вони мішечку запаковані. І йоршик для їх миття. І ось так виглядає все, що я замовила для свого Стенлі. А це у нас нашумівші чохли для блиску для губ від Rhode. Їх ціна всього 345 гривень. Якість тут чохла дуже добра. У нас вони продаються оригінали від 2000, в залежності від моделі телефону. Наступна посилка — це у нас окуляри від Saint Laurent. Йдуть вони в повному упакуванні. Їх ціна разом з доставкою 393 гривні. Повний комплект, чохол, серветка, документи. Самі окуляри дуже щільно запаковані. Всі написи та лого. І самі окуляри. Є лого на дужках, код всередині, виглядає дуже стильно.
Це у нас пляжна сумка від Lancome. Вона махрова. Ціна 344 гривні. Ось так вона виглядає. Вона дуже вмістка, влізе дуже багато речей. Це мої найулюбленіші тепер шорти. Це льон. Всього 367 гривень. Якість тут бездоганна. Сидять вони неймовірно. Я дуже задоволена і замовила ще в інших кольорах. Це ось такий набір безшовних трусиків. За набір я віддала 92 гривні. Різних кольорів базових. А це у нас дуже цікава посилка, яку я замовляла морем. Йшла вона мені десь 2 місяці, напевно. Але я вважаю, що можна і почекати. Актуально буде далі для тих, хто робить ремонт і хоче зекономити. Це у нас такий модний кран в неймовірно гарному кольорі. Приїхав він цілий, дуже щільно запакований, як ви бачите. Його ціна всього 1500 гривень. Я дуже задоволена цією покупкою. І ось так він вже виглядає в інтер'єрі.
Зараз будуть багато світла, LED-ламп. В кінці я вже покажу, як вони виглядають в інтер'єрі і скільки вони коштують всі разом. Всі прийшли щільно запаковані. Замовляла я їх морем, тобто доставка була морем. Але якщо ви знаєте, що вам треба, то почекати пару місяців, я вважаю, можна. Тим паче за таку ціну, як ми купили всі ці LED-лампи, у нас, напевно, в країні ми би не купили і одну, або якусь одну, але маленьку. Тут є декілька режимів світла: теплий, нейтральний та холодний. Є пульт, тобто ми можемо обирати самі, який нам відтінок потрібен. І ці всі лампи, що я вам зараз показала, нам обійшлися в 7451 гривня. І ось так вони виглядають в інтер'єрі. Як вам? Чекаю вас у наступному відео.